Славко в пункт харчування ходить вже тиждень. На гарячі обіди йде зі своїми молодшими братиками. Їх родина опинилася в складних життєвих умовах. Багатодітна мама не може забезпечити родину. А відтак смачні обіди як ніколи доречні.
Тут я не вперше, дуже добре готують. Повари любезні, привітні, гарно готують.
Угу.
Перше, друге, третє.
А що сьогодні було на обід?
Рис, суп з рисом, гречка з сосисками і салат літній.
Ще ж?
Пункт гарячого харчування відкрили, як тільки в школах почалися канікули. На обіди запросили найпроблемнішу категорію дітей – ті, які стоять на обліку соціальних служб, багатодітні та малозабезпечені.
Дітки приходять, буває, і- і самі, і часто звертаються самі за такою допомогою. Вони чують інформацію про діяльність такого пункту від своїх однолітків, тому часто бувають такі випадки, коли е, приходять самі і просять також е, зарахувати їх до такого пункту харчування.
Меню підходить для різного віку. Сюди приходять трирічні і навіть повнолітні. Йдуть цілими родинами. Батьки запевняють, хоч і один раз на день, та ці обіди значно економлять їх бюджет.
Харчування дуже калорійне, дуже смачне. І по нинішнім цінам той самий кілограм черешні коштує дуже дорого, що ми собі не можемо дозволити. А так це дуже підтримує харчува...
Сімейний бюджет, да?
сімейний бюджет та харчування дітей. Завдяки обідам ми можемо зекономити деякі кошти і купити щось інше дітям.
Годувати дітей вулиці під час канікул в Чернігові почали більше десяти років тому. Та цьогоріч влаштували комплексні обіди з гарячими стравами. Та все ж не хлібом єдиним. Після обідів дітям влаштовують концерти.